Напередодні ми розповідали про зниклі лавки біля Марії Несвицької. З подібними випадками комунальники зустрічаються частенько. Розповідають, люди бездумно ламають, розмальовують, а то ще гірше викрадають комунальне майно міста. Заступник начальника житлово-комунального підприємства міста дивується, як можна зламати бетонні смітники. А напередодні Дня Незалежності трапилася інша історія.
На бульварі Незалежності були після фарбування поламані декілька лавочок, рейки були поламані. Просто тупо, бездумно, от, вандали поламали рейки на лавках. Це було відповідно, це ж були використані кошти, використана людська робота, а їх просто тупо взяли, поламали. І прийшлося в терміновому порядку ремонтувати, знову фарбувати і тому подібне.
Правоохоронці про подібні прикрості дізнаються або ж від журналістів, або ж на засіданнях Рівненського міськвиконкому. Кажуть, чиновники з такими скаргами практично не звертаються.
З першого січня дві тисячі тринадцятого року жодного повідомлення про те, що в місті десь зникла лавка, не було. Тобто до нас ніхто про це не звертається.
Але лавки цьогоріч таки шукали, щоправда, інші.
От нещодавно було повідомлення про те, що розмалювали лавку. Якби це повідомлення зареєстроване як хуліганство на даний момент. Були повідомлення на протязі зимового періоду часу, там, що були вкрадені лавочки біля одного з роддомів міста Рівному, проте потім вияснилося, вже в ході перевірки вияснилося про те, що двірники просто сховали їх на зиму, щоб вони не знищилися, якби ніхто крадіжку не вчиняв.
Нині комунальники ламають голову, як і місто ошатним і зручним зробити, і водночас застерегтися від вандалів. Ліхтарі встановлюють високі, щоб лампочки не били, і лавки встановлюють непід'ємні. І пообіцяли біля Марії Несвицької лавки таки будуть.
Ми постараємось, звичайно, слідуючий рік замовити, можливо, аналогічні от, лавочки, та там встановимо, закріпимо їх, тому що ми в деяких місцях їх закріплюємо. Розумієте, такі люди, які таким чином відносяться до майна, здається, ж робиться для того, щоб було гарно, було, щоб люди отримали задоволення. Прийшли, відпочили, присіли на лавочку. Біля драмтеатру на Майдані чомусь таке війшло в моду, скручують болти. От гайку скрутив з болта, і вже та рейка болтається, і ламають її також аналогічно.
Про культуру рівнян, каже комунальник, свідчать рясно заклеєні рекламою зупинки, опори та дерева. Очищати їх від оголошень – також робота комунальників. Олена Семенович, Юрій Кобів, новини Рівного.